Дай Боже, давно не було ніяких відео. Сьогодні займаємось вдома. Ще трохи адаптуюсь до цієї палки, е, але може якісь базові речі вдасться сьогодні поробити. Подивимося. Не знаю, яку включити музику, щоб не заблокувало відео на Ютубі. Напевно, включимо якийсь black metal. Дуже слизька палка, треба багато магнезії. Більше двох елементів тяжко тут зробити. Щось трохи з силового, може, попробую.
Осінь залистопадила, у душі задощило, ти кохання
Тут ще треба працювати над тим, щоб з повновису робити і в кінці нормально зафіксуватись в упорі. Жахан елемент.
те, що серцем я вимріяв, зберегти не змогла ти, журавлиному вирію.
Гаразд, спробую стабільний колись елемент. Сподіваюсь, турнік витримає.
А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов Мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі, що сталося, не жаль. А я поклав своє кохання на вівтар, і його благословив небесний цар. А ти любов мою розбила, мов кришталь, і за тим тобі, що сталося, не жаль. Були ночі вінчальними, птаха щастя кружляла, та з гіркими печалями нас журба повінчала. Не Всевишнього волею, а твоїм небажанням не зустрілися з долею, розминулись коханням. Не Всевишнього волею, а твоїм небажанням не зустрілися з долею.
Раз іду трохи поїм, може, потім продовжу тренування. Я все ж буду закінчувати тренування, вже немає сил. Доволі оптимально позаймався. Всім щасти, може, коли ще якесь відео і вийде.
А я поклав своє кохання на вівтар.